Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами гурточок "М'яка іграшка", і ми будемо з вами продовжувати одягати нашу качечку Lalafanfan в костюм бджілки. Сьогодні ми працюємо над шапочкою. Що нам потрібно? Нам потрібна така ж тканина чорного кольору, як із якої ми пошили з вами комбінезончик. І викрічка на шапочку ми з вами робили тоді, як ми шили капелюшок. Ця частина, вона підійде для розкрою шапочки. Обмальовуємо. Я буду обмальовувати, я вже обмалювала, вирізала, ви бачите, яким чином. У мене низ оброблений мереживом. Щоб його не різати, я ось так обмалювала і слідуючу деталь приклала впритик і знову малювала. Значить, що тут шва не буде, буде шов тільки ось до цього місця. Зараз я вам покажу, до якого місця у нас буде. Зараз я візьму ту паличку. Таку. Шов буде до цього місця. Ось, вам видно, так? Ось, отак як ми складемо навпіл, будемо зшивати, то ми порівнюємо зрізи. Ось, порівнюємо зрізи і зшиваємо, і ось тут буде закінчуватись наш шовчик. Це зрозуміло. Але слідуюча деталь у мене так не вийшло, вона була далі від цих через шовчики я зробила з припусками на шви. Значить, що ми прикладаємо і тут зшиваємо до кінця. Тут закріпочку робимо отак. Ось так робимо закріпочку. Ми можемо зараз зметати або сколоти шпилечками. Оця деталь у мене буде на потилиці. Ось. Ця деталь буде на потилиці, де шовчики. Так. І тут можна так само сколоти шпилечками. Тільки потрібно зрівняти, щоб мережево було рівненько після того, як ми шиємо, щоб тут не було сходинки, отак, щоб було, і тут, щоб зійшлося. Так.
Досить три, зараз ще одненько, досить три штучки мені тут сколюємо. Так, ті ділянки, тут у нас буде потилиця, а це буде перед. Сюди нам потрібно вставити рожки. Рожки, я вам казала, можна взяти флористичну, не дріт такий, можна просто дріт обмотати чорною ниткою. Я взяла дріт, вставила в шнурок. Бачите, звичайний шнурочок у мене був такий. А кінчик намастила клеєм і намотала жовтих ниточок. Ось так. Довжина має бути, зараз я поміряю. Довжина всього вусика нашого. Треба трошки більше, бо ми маємо там всередині буде 16 сантиметрів. А в готовому вигляді вже буде 12 сантиметрів. Значить, що ми з виворотньої сторони зробимо так, от таку вигнемо таким чином, щоб він і приклеїмо до шапочки ці місця, щоб рожки не падали, тому що як ми вставимо просто, він буде отак падати. Зрозуміло. Вставляємо рожку, відступаємо від краю. Ось, від краю, тут мережево в даному випадку у мене. Відступаємо. 6 сантиметрів відступаємо і тут будемо вставляти рожки. Рожки отак ось вставляємо і пришиваємо. А тоді, як буде пришито, ми приклеїмо клеєм гарячим, щоб рожки стояли і не падали. Так. Шпилечки мої вже погнулися геть. Так, перешиваємо. Тут у нас рожки з усіх сторін однакові, так що Неважливо, якщо вони крутяться отак. Але ми потім їх Зараз йдемо на швейну машинку і зшиваємо всі наші клини нашої шапочки. І в передніх два клини вставляємо рожки. Не рожки, може вусики, правильно сказати, що це вусики. Я йду теж шити на швейну машинку. І зараз ми зустрінемося. Ось наша шапочка вже готова, можна так сказати. Зараз нагріється клей-пістолет. І ми закріпимо, щоб наші усики, щоб вони не падали. Ми отак клеїмо їх прямо приклеїмо до тканинки. От в цьому місці отак. Бачите, оце все, що ми зігнули спеціально. Зараз приклеїмо. Так, клей нагрівся. Змащуємо отут. І з другого боку. Так обережно. І бачите, вже наші вусики стоять. Тут так само складаємо. Обережно. З клеєм, він гарячий. Не попечіть пальчики. Так. Зараз клей прохолоне. І будемо одягати шапочку. Наша качечка вже буде мати новий костюм. Допереду. Ось.
Одягаємо допереду з нашими вусиками. Можемо загнути всередину, хто хоче, хто хоче назовні. Зараз я зігну, покажу. Ось так. Бачите, вони тримаються, вони пружинять, але вони тримаються. Мені б хотілося ще, може, тасьмою по шапочці отак оздобити, зробити ще таку смужечку. Може, трошки вище камеру. <clears throat> Але тут мережу ми не будемо. Я не буду. Ви собі будете робити оздоблення, яке захочете. Ось. Зараз я вам покажу качечку. Ось. Яка у нас вийшла вона повністю. Поверну зараз камеру.